На світанку подружжя збиралося порибалити, але дістатися до місця призначення їм не судилося. У декількох метрах від власного помешкання чоловіка та жінку наздогнала автівка. Збив обох. Від отриманих травм жінка померла.
Близько четвертої години на чергову лінію Лебединської М В надійшло повідомлення про те, що на вулиці Сумській трапилося Д Т П. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що водій невстановленого автомобіля скоїв наїзд на велосипедистів і з місця пригоди зник.
Свідком усього став колишній міліціянт. Допомогу надавав чоловіку, а потім допоміг упіймати водія-втікача.
Ну, коли машина від'їжджала, почув шорхання, таке як колесо об крило тре. Потім попросив людей, які знаходилися рядом, визвати скору. Коли чую, без світа, без нічого, опять те ж саме шорхання. І в сторону гаражі почув, як іде молодий хлопець і балакає, ну, когось просить допомоги, щось рішати. Я зрозумів, що це може бути підозріло. Підійшов до нього.
Причини та обставини трагедії з'ясовуються. За фактом розпочати кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі». Винуватцю загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом.